У четвер, 4 липня, Сумщина провела в останню путь відважного солдата Станіслава Чапалюка, який загинув зі зброєю в руках 26 червня поточного року. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного краю від російської орди і разом із побратимами давали гідну відсіч ворогу на найгарячіших напрямках фронту.
Зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Чапалюк Станіслав Сергійович, командир 2-го зенітного ракетного відділення зенітного ракетного взводу, надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі. Сьогодні Станіслав повернувся назавжди додому на щиті.
Повинен висловити співчуття від усієї нашої громади, від нашої рідної Кіндратівки, рідним і близьким. Подякувати їм за такого сина, за виховання такого сина, патріота. Подякувати хлопцям, які приїхали, привезли його на щиті додому. Вірю в те, що цією великою ціною, ціною життів наших хлопців і дівчат, все-таки ми збережемо нашу Україну і наш народ, нашу ідентичність українську. Тому що ціна дуже велика. Ціна найкращих хлопців і дівчат нашої рідної України. Ще раз хочу вам подякувати. Повірте, нам теж усім больно. Усім тут стоящим, особливо Кондрашам. Тому що село це маленьке, і всі, як велике, маленьке село, як велика сім'я. Всі ростуть на очах, і ми бачимо. Втрата ваша – це втрата наша. Будемо завжди пам'ятати Стаса.
Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими прощались з воїном-оборонцем, приклонивши коліна. Світла пам'ять про Станіслава Чапалюка завжди буде жити в серцях тих, кого він захищав і з ким пліч-опліч за покликом серця боронив батьківщину.
Ми з ним познайомились в баті. Ми з ним не служили пліч-опліч, але якби пересікалися по службі, тому так вийшло, що доля звела нас, захищаючи державу.
І, ну, от знаєте, друзі познаються саме в біді, в лисі. От саме там ти знаходиш справжніх людей, знаходиш справжніх побратимів, справжніх друзів, свою другу сім'ю. А можливо, в декого це буде перша і основна. Я думаю, що після закінчення цієї війни ми всі будемо, ну, приїжджати один до одного і провідувати тих, хто не може до нас приїхати. Я думаю, так воно і буде, тому що це наша сім'я, вже вона є. Так що такі справи. Він був неймовірною людиною. На жаль, так виходить, що Бог забирає в нас кращих.
Це був мій однокласник, <clears throat> дуже світла людина, завжди позитивний, неймовірне почуття гумору. Просто, не знаю, крім того, що світла людина, нічого не можу додати. Будь-яка ситуація, він завжди доведе цю ситуацію, просто він викрутить цю ситуацію настільки, що ти будеш посміхатися в цій ситуації. Він був однією з цих людей, які настояли на тому, щоб під час повномасштабного вторгнення ми виїхали за кордон. Я не вірю, що так трапилося, чесно, не вірю. Дуже шкода. Дуже навіть не хочу уявляти, як себе почувають батьки, брат, дівчинка на даний момент його. Тільки світла людина, тільки позитивна. Царство небесне Стасу.
Дуже хороший хлопець, дуже, дуже з доброї сім'ї, дуже батьки хороші, вихований дуже добре був, але, на жаль, війна забрала такого хорошого, доброго, ввічливого хлопця. З Хотінської громади, село Кіндратівка.
Він там і жив?
Да, проживав.
Біля самого кордону, да?
Да, ми 5-кілометрову зону входимо. Дуже у нас там, у нас залишилося десь біля 100 чоловік в селі. Навіть поховати на рідній землі не можемо. Поз'їжджалися майже все село сюди, щоб поховати Стаса нашого. Він поїхав на заробітки до Польщі. І звідти, як патріот, як відданий своїй державі, приїхав, з першого дня пішов. І воював там з першого дня. Такий був, ну, такий ми не думали, що так і буде таке горе.
Він був справжнім козаком, гідним сином нашої України. В селі його всі знають як дуже сміливого, дуже доброго, чуйного, справжнього патріота. Ну, я його запам'ятала життєрадісним більше. Він постійно був на оптимізмі, навіть коли він виходив в історіях до нас в інтернеті, він завжди казав: все буде Україна, все буде добре. Але так склалося, що Не побачив він перемоги, але він буде назавжди в пам'яті в нашій, в наших серцях. Ми його ніколи не забудемо.
Панахиду за загиблим захисником України Станіславом Чапалюком відслужили на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища.
Ще й ще мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, Героя України, новопреставленого воїна Станіслава, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного солдата Станіслава Чапалюка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.